Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого співатиму Богові моєму.
Так буває з тими, хто збирає скарби для себе, а не у Бога багатіє. Дуже часто, дорогі у Христі, браття і сестри, ми з вами стараємося подбати про своє життя. І це є правильно, адже Святе Письмо нам говорить, що лінивство – це є гріх. А коли ми не дбаємо про своє життя, це є гріх лінивства. І тому ми усі, звичайні люди, намагаємося подбати про те, щоб мали що з'їсти, намагаємося подбати про те, щоб мали у що одягнутися, хочемо подбати про якийсь свій затишок домашній. І для цього ходимо на роботи, заробляємо якісь кошти і тому подібне. І більше того, Святе Письмо осудженню цьому навіть не дає. Святе Письмо навпаки заохочує нас для того, щоб ми працювали, щоб ми не лінувалися. Але сьогодні, перечитуючи рядки зі Святого Писання, читаємо притчу про нерозумного багача. І на перший погляд нам стає дивним, чому Господь ось так відзивається про цього чоловіка, каже на нього нерозумний. Чому так Христос говорить? Адже якщо ми посудимо за нашими людськими мірками, можемо сказати, насправді цей чоловік є великий роботяга, адже він найперше посадив великий урожай, а для того, щоб посадити, мав підготувати землю.
потім доглядав за тим врожаєм, а в кінці кінців зібрав свої сили для того, щоби увесь той урожай зібрати. І бачить, що має багато того жита, що вже немає куди його помістити. Але він не впадає духом. Він далі вирішує ось цю проблему, каже: я зруйную старі житниці і збудую нові ще більші, для того, щоби туди скласти все своє добро. І скажу душі моїй: душе моя, назбирала ти собі багато добра на багато років. І ось так, коли ми роздумуємо, замислюємося, чому ж тут є проблема? Чому Христос відзивається про цього чоловіка нерозумний? Але проблема, возлюблені у Христі, браття і сестри, є в тому, що цей чоловік порахував і розрахував усе, але не врахував найголовнішого. Він вирішив, що з тим робити, але забув про Бога. Він склав собі план дій, але там не було Бога. І нас, у нас так у житті, дорогі у Христі, браття і сестри, дуже часто буває. Ми не раз міркуємо, не раз думаємо, як би те чи інше краще зробити, як подбати про себе, про свою сім'ю, про своїх дітей, як усіх забезпечити. І у цих думках дуже часто забуваємо про Бога. І забуваючи про Бога, ми перестаємо розуміти, що насправді у Божій силі є все. Тільки Бог може нас забезпечити, і рівно так само тільки Бог може від нас забрати.
Навіть чуємо у сьогоднішній притчі. Господь забирає душу цієї людини. Значить, Бог і може забрати і в нас не тільки душу. Може забрати в нас майно, про яке ми так піклувалися. Може забрати все те, що є для нас дороге. І тому, возлюблені у Христі, браття і сестри, цю притчу сьогодні Христос, говорячи, намагається донести до нас ось той основний зміст, що маємо найперше дбати про ось те багатство, але не тілесне, а духовне. І дійсно, кожна людина має духовне багатство. І це багатство також є різним. Бо багатство, як може нас підносити до Бога, рівно так само багатство духовне може бути і тягарем у наших душах. Це ті гріхи, які довго вкорінюються у них, ті гріхи, яких ми уже не можемо позбутися, яким нам не вистачає сили для того, щоб їх відкинути від себе. Ось таке духовне багатство є дуже некорисним для нашого життя і для наших душ. І тому, возлюблені у Христі, браття і сестри, маємо, дивлячись на цього чоловіка і пам'ятаючи оті слова Господні, нерозумний, найперше їх підносити до себе. І підносячи до себе, старатися виправитися, щоби Господь нам не казав, що ми нерозумні. І сьогодні є велике свято, возлюблені у Христі, браття і сестри, котре ми святкуємо, і воно є також ось цією наукою до цієї притчі – введення в храм Пресвятої Богородиці. І коли ми так подивимося духовними очима і згадаємо усі події, які передували ось цьому святу, усе те, що відбувалося далі, тоді починаємо розуміти, як батьки Пресвятої Богородиці, Іаким і Анна, Не подивилися на те, що мають одну єдину доньку. А знаємо добре, що вони дожили до старості, не маючи дітей. А вже на кінець, при кінці свого життя, Господь подарував їм доньку, Діву Марію. І вони, маючи ось цей скарб, не задумали залишити його собі. Ні. А постаралися виконати ту обітницю, яку колись дали Богу. Бо вони сказали, що якщо народиться у них немовля, то у трьохрічному віці віддадуть його на служіння Богу. І тому собі тільки уявімо, як ось ці двоє, Іаким і Анна, уже старших двоє людей, будучи уже на схилі своїх літ, не подумали, що, можливо, залишимо доньку біля себе, адже буде уже та, хто зможе подати нам, як кажуть у народі, горнятко води. Буде та, яка зможе нас підтримати у нашій немочі. Ні, вони так не подумали. Вони віддали свою доньку на служіння Богові. Знаємо добре історію цю, подію, як Діва Марія досягнула трьохрічного віку, праведні Іаким і Анна, зібравши усю свою родину і під спів духовних пісень і псалмів, із запаленими свічечками у ручках проводять Пречисту Богородицю до храму Божого у Єрусалим. І, привівши її туди, поставили на першу сходинку. А Діва Марія, будучи трьохрічного віку, і притаманно, що дитина у три роки не змогла би переступити ті сходи, які вели до Єрусалимського храму, бо, як розказує історія, що ті сходи були достатньо великі, вона сама ступає і піднімається наверх. А вверху первосвященник Захарія, батько Іоанна Хрестителя і інші священники зустрічають Пречисту. І Захарія із натхнення Духа Святого бере Пречисту на руки і вводить її у найсвятіше місце в храмі, у святеє святих.
У той час у святеї святих можна було заходити тільки один раз у рік, і то одному тільки священнику, для того, щоб принести кровну жертву для відкуплення гріхів народу. Але цей первосвященник із натхнення Духа Святого вводить пречисту, ту, яка стала матір'ю ось того Агнця Ісуса Христа, який приніс сам себе у жертву за гріхи усього світу. І ось так, переглядаючи подію цього свята, возлюблені у Христі браття і сестри, бачимо, як праведні Іаким і Анна віддали усе, що мали Богу, а натомість отримали ще більше – Божу ласку, Божу підтримку і Боже благословення у житті. Вони не подумали, як мають жити далі, як мають, що мають робити далі, а понадіялися на Бога. І ми сьогодні, святкуючи це свято, маємо найперше брати приклад для своїх душ. Так як Діва Марія була введена у храм Божий, маємо все зробити для того, щоб і свої душі ввести у храм небесний. А для того, щоб їх ввести, маємо зібрати ті духовні скарби, які нам відкриють дорогу до неба. Бо, як говорить церква, де скарб ваш, там і серце ваше. Тобто, якщо ми будемо прив'язані до земних скарбів, то тут же і залишиться серце наше. Якщо духовні скарби будуть у нашому житті на першому місці, то тоді і духовна нагорода буде на небі також у нас. Нехай Пресвята Богородиця завжди допомагає нам, дає нам сили для того, щоб робити правильний вибір у своєму житті, для того, щоб могли дбати про духовні скарби найперше, а тілесні скарби усім нам додадуться. Пресвята Діва Марія, поможи нам, попіклуйся про нас і обережи нас у цьому житті. Амінь.